В Україні виявили ще одного наслідника одеського воєнкома Євгена Борисова, який озолотився за час воєнного стану. Ним став, схоже, Сергій Бабич, головний воєнком Самбірського районного ТЦК, що на Львівщині. Майна у Іспанії в Бабича немає, але НАЗК виявило у нього необґрунтовані активи на майже 4,5 мільйони гривень в Україні, якими він обжився за останні 2 роки. Ці активи – це низка нерухомості, яка з'явилася у воєнкома і його родичів за невідомо які кошти. Тепер САП буде клопотати, щоб це майно вилучили у дохід держави. За іронією долі, Сергій Бабич – це голова того самого ТЦК, де нещодавно катували людей. Між іншим, двох його підлеглих учора вже за це судили. Личаківський суд Львова відправив на 60 діб домашнього арешту цих катувальників. Під будівлею суду їх зустрічали як героїв зі словами «Слава Україні!». Хоча по факту таких працівників ТЦК можна було б закидати і гнилими помідорами. Подивіться, як це було.
Під звуки оплесків із приміщення суду проводжають військових та працівників Самбірського районного ТЦК.
Ця ситуація з побиттям змусила суспільство знову заговорити про величезні проблеми у ТЦК. Розглядаються ідеї встановлення відеонагляду у приміщеннях ТЦК, щоб унеможливити катування та корупцію. У цьому є певна логіка, адже іноді діло з ТЦКшниками доходить до абсурду. На Житомирщині начальник служби логістики однієї з військових частин під час війни продавав військове майно в інтернеті та через ломбарди, завдавши збитків держави на понад 3 мільйони гривень. Йому загрожує до 15 років ув'язнення. Як, на вашу думку, посилити контроль над недоброчесними працівниками ТЦК? Напишіть свою думку в коментарях під цим відео. Ми впевнені, вам точно є що сказати. Ставте лайки та не забудьте підписатися на наш YouTube канал «Україна сьогодні». Далі буде.
Паніка у тимчасово окупованому Севастополі. Російська ППО в Криму знову показала свою безпорадність. Успішний ракетний удар України по штабу Чорноморського флоту Росії приховати вже неможливо. Все місто спостерігало, як туди їхали багато швидких. І хоча окупанти приховують результати влучання в Криму, у пабліках пишуть про ліквідацію командувача Чорноморського флоту РФ. Нібито ракета прилетіла прямо в кабінет. Утім, підтверджень цієї інформації поки що немає. У Міноборони країни-агресора заявили про одного загиблого військового. Утім, начальник головного управління розвідки України Кирило Буданов заявив, що внаслідок атаки України на штаб Чорноморського флоту Росії в Севастополі ліквідовано щонайменше 9 осіб. Також поранення отримали 16 осіб, серед них російські генерали. Він розповів, що серед поранених в тяжкому стані перебуває командувач угруповання генерал-полковник Олександр Романчук, а також начальник штабу генерал-лейтенант Олег Цеков без свідомості. Цитую, кількість постраждалих звичайних військовослужбовців, які не є працівниками штабу, ще встановлюється. Це військові, які несуть службу, охорона і так далі. Вони не входять в той перелік, який я вам озвучив, розповів Буданов. А от повідомлення про ймовірну ліквідацію командувача Чорноморського флоту РФ адмірала Віктора Соколова Буданов не підтвердив. За його словами, розвідка збирає дані з всіх джерел, причому агентурні джерела одні з основних. Однак він не сказав, чи для атаки на штаб були використані ракети західного виробництва. А от ЗМІ показали, як Storm Shadow підлітає до штабу Чорноморського флоту РФ в Севастополі та влучає в нього. На відео видно, як вона летить в повітрі та влучно б'є в ціль. Спецоперацію в Криму по штабу Чорноморського флоту вже охрестили крабовою ловушкою. Цитую, зухвала та кропітка робота сил спеціальних операцій дозволила вчасно та точно вразити штаб Чорноморського флоту під час проведення наради керівного складу флоту РФ у тимчасово окупованому Севастополі. Дані було передано повітряним силам для нанесення враження. Деталі проведення стануть відомі, коли це буде можливо. Тим часом у Севастополі знову лунають вибухи. Місцеві пишуть про прильоти в районі нафтобази в Інкермані. За словами так званого губернатора Севастополя Развожаєва, вранці над містом спрацювала ППО. Ракетні уламки впали біля причалу в районі Сухарної балки. Ну що ж, як то кажуть, далі буде, не розслабляйтеся. А ви тим часом підпишіться на наш канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, для нас це дуже важливо.
Своїх не бросаем. З таким лозунгом окупанти почали повномасштабну війну. Задіють його, коли клянчуть гроші у співгромадян. А ще так закликають нове гарматне м'ясо приїжджати на фронт. Але чи дійсно вони своїх не кидають? Чи не щодня з'являються відео, які спростовують це твердження? А тепер те, що росіяни насправді кидають своїх, почали розуміти і самі окупанти.
Они, получается, 31-го ночью уходили, и я на Октаве меня обкололи чем-то. И все, я уснул, короче, должны были разбудить, чтобы вывести меня.
Говорят, русские своих не бросают.
Бывает такое, что бросают. Но меня просто оставили и убежали.
Але це не найгірше, що роблять росіяни із своїми побратимами. В мережі з'явилося відео із полоненим російським медиком, і від того, що він розповів, холоне кров. Тож, якщо у вас слабка психіка, далі дивитися не варто. За словами полоненого, медики на тренувальному полігоні потрібно було навчити надавати першу медичну допомогу. І ніби нічого поганого, але замість манекенів використовувалися ухилянти.
Пластитом облепили скотчем, запалом, отрыв конечности. Выставили сначала трех медиков, кто будет оказывать первую медицинскую помощь. После чего начали его потихоньку разбирать.
Після тренування на кінцівках окупанти переходили на навчання із реагування на випадки пневмотораксу.
После всего был выстрелен ему в грудь с 5 метров с АК-74, с патрона 5,45, и чтобы оказали им предсмертному первую медицинскую помощь пневмоторакса.
Ухилянтів по-живому різали, розстрілювали, а потім просто від них позбувалися, записувавши їх як безвісти зниклих. І це не поодинокий випадок.
После всего положили в ящик, сложили на 7 килограмм на ТМ-ку и взорвали. И так как они говорят, человек, пропавший без вести. И таких помимо всего было еще трое.
Повномасштабна війна розкрила багато випадків знущань, катувань і розстрілів з боку російських людожерів до цивільних та українських воїнів. Але виявляється така жорстокість у росіян і до своїх же. І, можливо, це відео побачать батьки чи дружини російських солдат і зрозуміють нарешті, хто насправді бореться зі злом, а хто є те саме зло. Чи не зрозуміють, як думаєте? Свої думки пишіть в коментарях. А ще не забувайте ставити вподобайки і обов'язково підписуйтесь на канал.
Дефіцит палива в країні бензоколонці Росії вже неможливо приховати. Місцеві жителі скаржаться, їм доводиться об'їжджати 3-4 АЗС для того, аби знайти потрібний бензин.
С бензином проблемы в Красном Сулине, привет. Вот на «Газпроме», если в центре, там вообще ничего нет, ни 95-го, ни 92-го, ни дизтоплива, ну там и кричат: не снимайте.
Місцева влада російських регіонів теж била тривогу, але свої повідомлення здебільшого після публікації одразу видаляла. Мовляв, причин для паніки немає.
Бензин ни с чего, непонятно почему, в течение буквально одной недели поднялся 92-й на 4 рубля. Приблизительно так же поднялся 95-й. Друзья, у меня вопрос к правительству. С хрена ли это вообще происходит? Почему в нефтедобывающей стране такой дорогой бензин?
Нафтопродукти в Росії здорожчали на майже 10%, а фермери в різних областях не можуть зібрати урожай через паливну кризу всередині країни. Напередодні РФ ввела заборону на вивіз бензину та дизелю за кордон. Однак це рішення може вплинути і на світові ціни, в тому числі Україну, коментує виданню «Фокус» паливний експерт Сергій Куюн.
Росіяни – найбільші експортери дизелю морем. Зникнення цього обсягу може призвести до суттєвого подорожчання і нестачі продукту. Випадає такий великий гравець. Відповідно, почнеться колотнеча. Котирування однозначно зростатиме. Для світу це не дуже добре. А ми можемо постраждати через те, що якщо ціна буде зростати у світі, то нам доведеться купувати дорожче, як і решті європейських держав.
Однак, на думку експерта, це навряд чи триватиме довго, адже ситуація тисне на курс рубля і невдовзі РФ повернеться до експорту.
Британія вела таємні перемовини з Росією протягом 18 місяців, а по суті усе повномасштабне вторгнення Росії в Україну британські посадовці вели переговори з важливими представниками Кремля щодо глобальної безпеки саме в контексті агресії Російської Федерації проти України. Про це повідомляє британське видання iNews. Зустрічі організовували таємні у Відені та Нью-Йорку. Усі вони були частиною непублічної кулуарної міжнародної політики Лондона. Говорили на зустрічах в основному про аспекти глобальної безпеки, які впливають як на Велику Британію, так на міжнародне співтовариство, зокрема про дефіцит зерна та ядерну безпеку. Один із британських дипломатів, з яким спілкувалися журналісти на умовах анонімності, безпосередньо був на цих зустрічах як той, хто обіймає високу посаду. Він зазначив, цитую: Ми підтримуємо контакт і вважаємо, що дуже важливо підтримувати відкритий діалог під час війни в Україні. Ми жодним чином не ділимо країну на частини і не укладаємо мирні угоди від чийогось імені. Але життєво важливо тримати цю лінію контакту відкритою. Кінець цитати. Те, що Британія вела таємний діалог із Кремлем, журналістам підтвердив представник Міністерства закордонних справ Британії. При цьому зазначив, що зустрічі організовували лише тоді, коли вони вважалися абсолютно необхідними. Речник відомства також підкреслив, що ці переговори не стосувалися припинення війни в Україні. Думаю, що на тлі цієї новини важливо пам'ятати, що Велика Британія є надзвичайно значущим для України партнером. Допомога військова, гуманітарна, яку ми отримуємо від Лондона, неоцінена. Окрім того, вище керівництво України неодноразово говорило про Британію як про одного із найбільших і найближчих друзів України.
Новий день і нові досягнення. Наші бійці на фронті продовжують вибивати окупантів з української землі. Наступальні дії військових продовжуються, а плани стають дедалі чіткішими. Як заявив командувач оперативно-стратегічного угрупування військ Таврія генерал Олександр Тарнавський, сили оборони мають вийти до Токмака, аби контрнаступ був успішнішим. Але ця ціль – це мінімум. Західні генерали неодноразово заявляли, що зима сповільнить контрнаступ ЗСУ в Запорізькій області, але Тарнавський чітко сказав, що такого не буде. А найбільший прорив українських сил ще попереду. Друзі, не забувайте підписуватися на канал, аби бути в курсі всіх подій на сході, а також донатити на ЗСУ, аби перемога була якнайшвидше. А до Токмака вже й не так далеко. Збройні сили України прорвали оборону росіян у Вербовому на Запорізькому напрямку і продовжують просуватися далі. Українські танки йдуть до моря. За словами експертів Інституту вивчення війни, це перший зафіксований випадок використання бронетехніки українських військ поза трирівневою лінією оборони окупантів. Це вказує на те, що українці прорвали перші дві лінії цього ешелону достатньою мірою, щоб пропустити техніку через пролом. Здатність українських військових доставляти бронетехніку до найпотужнішої російської лінії оборони, а також використовувати її біля підготовлених оборонних позицій противника є важливою ознакою прогресу В цьому контрнаступі. Село було окуповане з кінця лютого 22 року, а отже, слова генерала Тарнавського підтверджуються. Також ЗСУ завдали значних втрат російським загарбникам в районі Роботиного у Запорізькій області. Бахмутський напрямок: сили оборони успішно відбили атаки в районах Міньківки, Оріхово-Василівки та Григорівки Донецької області. Окупанти намагаються відновити положення в районі Андріївки. ЗСУ, в свою чергу, атакують. Тим часом у районі Кліщіївки Донецької області тривають тяжкі бої. Зокрема, найгарячіше поблизу залізниці, через яку відбувається постачання російських сил.